Познач у зошиті точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій, через кожні дві з них проведи пряму. Скільки таких прямих? Давайте згадаємо, точка – це така фігура, що не має довжини, ширини, висоти, вона тільки позначає місце розташування. То через ці три точки, що не лежать на одній прямій, ми змогли провести пряму АБ, пряму БЦ і пряму АЦ. Всього три прямих. А пряма – це така не крива, а пряма лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Вона має нескінченну довжину в обидві сторони. Наступний номер. Накресли два промені так, щоб їх спільною частиною була точка. А от промінь має початок, але не має кінця. Має початок, і нам треба накреслити два промені так, щоб їх спільною частиною була точка. Оце отут точка. От зараз ми її приберемо. Нехай другий промінь буде йому доповняльний. То спільною частиною якраз і буде точка, яка не має довжини, ширини, але треба, щоб її було видно. Але можна ще й інший випадок розглянути. От, наприклад, оце один промінь, а із цієї самої точки ще один промінь. Отак. Друге. Накресли два промені так, щоб їх спільною частиною був відрізок. А відрізок – це така фігура, яка має довжину, але не має ширини. На малюнку мені потрібно, щоб цей відрізок був такий широченький. Насправді він не має ширини, він має лише довжину. От нехай цей спільний відрізок, оцей синій. Отут різних три випадки. Наприклад, червоний промінь отут починається і пішов отуди вгору. І зелений промінь, наприклад, отут починається. Головне, щоб один відрізок був спільний. А у цьому випадку, наприклад, зелений промінь отут починається, пішов вниз, а червоний от починається саме там, де починається відрізок. От, наприклад. А третій випадок самі можете розглянути. Можливо, це не всі випадки. Ви можете ще самі подумати, які ще можуть бути випадки, і їх систематизувати. Цікаво. Номер 664. Накресли два промені з початком в одній і тій самій точці А. На скільки частин ці промені ділять площину? Скористаємося номером 663.
Ото першою частиною. Накресли два промені з початком в одній і тій самій точці А. Оце нехай буде точка А і оце. На скільки частин ці промені ділять площину? Оці два промені разом створили пряму. То розділили площину вони на дві частини. А оці два промені, що недоповняльні, теж розділили площину на дві частини. Отак. Було цікаво.